Всіх вітаю із магазина Сільпо. Сьогодні, третього грудня, у всіх магазинах Сільпо по Україні почалися нові акції до мінус сорока на всі чаї. От всі чаї з червоними цінниками. Акції будуть діяти по шістнадцяте грудня. Ну от Лаваре. Я хочу знайти якусь більш-менш велику знижку. От, наприклад, набір чаю від Лаваре, тут шістдесят пакетів за сто дев'яносто дев'ять гривень. Hello Tea, який цікавий чай, тут двадцять смаків, філь-, а, двадцять фільтр пакетів і різноманітні асорті смаки. вісімдесят гривень, тут тридцять сім відсотків знижка. Граф з гарною знижкою двадцять дев'ять відсотків, двадцять чотири пакети English Breakfast. Ось такий граф, як в тубусах, гарно виглядає на подарунок. сто тридцять дев'ять гривень, мінус двадцять чотири відсотки. Ще Ділмах хочу показати чай, мінус тридцять три відсотки. От Ділмах начебто кажуть, що смачний чай. Я давно не брала. двадцять пакетів за дев'яносто дев'ять гривень, тридцять три відсотки знижки. Причому зараз Ділмах є, дивіться, з полуничкою. А крупний лист Ділмах п'ятдесят пакетів, ну треба діставати, за шістдесят гривень. English Breakfast двадцять пакетів за дев'яносто дев'ять гривень. Далі є чай від Премія, ось такий Collection. Чай байховий, середньолистовий, ароматизований, з жасміном вісімдесят грам за шістдесят гривень замість сімдесят чотири. Ну, от знижки є більш-менш, да, тридцять три відсотки на піквік, отакий з м-, з м'ятою, до речі. Зараз це актуально. Тут двадцять пакетів за шістдесят гривень. Ну да, є знижки на піквік. Так, тут від двох штук, наприклад, двадцять чотири. У них взагалі є різні такі, м, цікаві смаки. Ось цей English Tea Shop, наприклад, я такий навіть органічний чай, до речі, я його не коштувала. Мінус п'ятнадцять відсотків, бачите, двадцять штук за то- тридцять чотири гривні. Або цей базалюр вісімдесят гривень, також за вісь-, е, за двадцять п'ять пакетів. Ой, глянь, така красива Merry Christmas упаковка, мінус двадцять відсотків, сто п'ятдесят чотири гривні. Ось такий чай п'ятдесят грам. Ну тут чисто така упаковка класна. Р-, е, розсипний чай п'ятдесят грам. Якийсь Merry Christmas, мабуть, що, з чимось з додаванням. Collection написано. Є ще у них чай гречаний, двісті чотири гривні за сто грам, хто не знає. І ось такий чай, як різдвяний від English Tea Shop Christmas Collection. Тут різні смаки, пакет такий цікаво зроблені, десять пакетів за двісті сорок дев'ять гривень, двадцять шість відсотків знижка. І лаваре в тубусах за нормальною ціною, мінус тридцять три відсотки. От, наприклад, бризги шампанського, ну, різні смаки, тисяча і одна ніч, вісімдесят грам в тубусі, сто дев'ятнадцять гривень.